Доброго ранку, друзі! З вами я сьогодні, Оксана Долгова, бізнес-тренер компанії BogushTime. Вітаю! 8:45 традиційно по Києву, тайм-менеджмент зарядка. Як посилити себе та своє оточення? І навіщо, в принципі, оточення посилювати? Це є тема. Будь ласка, доєднуйтесь, пишіть, і впевнена, що актуальна тема для багатьох. Про що йдеться? Буквально кілька днів назад спілкувалася з однією дівчинкою, вона є HR-компанії і потужної великої корпорації, можна навіть сказати. І вона каже: добре, от всі навчання – це круто, але якби на цих навчаннях говорили про те, що насправді все, що ти робиш, від тебе залежить, тобто людина відповідальна за свої результати, за свої вчинки, то було би набагато простіше. Я кажу: егегей, чекайте, так червоною ниткою йдуть усюди, принаймні в нашому навчанні, те, що ти є господарем свого життя, те, що ти створюєш ті зміни, які тобі подобаються. Доброго ранку, бачу, що доєднуєтесь, і це чудово. І ти впливаєш кожну хвилину і на своє життя, і більш того, ти впливаєш на життя інших людей. І коли ми почали розгортати, вона каже: ні-ні-ні, людям треба саме, щоб їм сказали, що вони відповідальні за результати. І ось це один випадок. І другий вчора був, я читала відгуки, тобто є на наших тренінгах, що через певний інтервал часу люди пишуть усвідомлення, пишуть свої есе щодо того, що відбулося. І насправді одна дівчинка пише, вона написала, ніби для когось це можуть бути просто слова, просто слова. Але там така потужна була глибина, що я не втрималася, я кажу: дякую, я би хотіла, щоб кожен учасник бачив те, що ви пишете. І я дослівно вже не згадаю, але зміст такий, що якщо існує технологія, якщо вона існує довго, то вона точно працює. Але в руках тієї людини, в яких вона опиняється, вона може нібито не працювати, людина може сказати, та, це все не працює, і скинути, і можна знецінити будь-який інструмент, і можна знецінити будь-що. Але якщо ти береш на себе відповідальність за те, що я взяла ці знання, і я хочу їх використовувати. Бо є два варіанти. Або ви час свій інвестуєте, або ви час свій витрачаєте. І дуже багато людей, до речі, кажуть і вважають, що це нормально, правильно витрачати час. Ні, ви його використовуєте, якщо вам важко сказати інвестувати, тому що ви звикли, що цей термін використовується тільки щодо грошей.
Але насправді ви або інвестуєте, або використовуєте час. Це я так вважаю, це моя абсолютна думка. Тому що як ми назвемо щось, так ми туди воно і попливе, так, корабель. І тому так само це у відношенні часу. І тепер повернуся. Коли людина бере на себе відповідальність, так, я взяла інструмент, так, він дієвий, я це знаю, я про це чула, тому що я попала на це навчання завдяки людям, які для мене є референтні, яких я поважаю, і відповідно вони це втілюють і мають успіх, я теж це хочу взяти. І ділиться ось таким чином. Тому ви завжди впливаєте. І більш того, я хочу сказати, що в нашій технології є 6 ключових областей. І шоста ключова область – це загальна або суспільна, тобто це суспільство і це все те, що стосується твоїх дій на планеті Земля, може й далі в космос уже. Так, і ти впливаєш щодня. Ти можеш про це знати, ти можеш про це не знати, ти можеш в це вірити, ти можеш про це тільки здогадуватися. Але щохвилини ти маєш свій вплив. Більш того, те, що відбувається навкруги, однозначно на тебе впливає. І впливає на всіх, але на кожного по-різному. І ці зміни, які ти робиш, ті отримуєш назад. Ось, наприклад, швейцарські друзі, з якими ми буквально вчора спілкувалися, вони кажуть, це неймовірно, у них така чудова практика, думаю, що ви про неї знаєте, я кілька секунд про це хвилин розповім. Тобто є обмін. Кожен з нас чув, що є обмін студентами, обмін школярами між країнами. А тут у Швейцарії є така практика, що обмін між кантонами. Чому? Тому що є три кантони, кантонів 24, є три різномовні області, якщо можна так сказати, і території, і це італійськомовна, це є франкомовна і є німецькомовна. І відповідно люди, наприклад, студенти з італійської частини переміщаються у французьку частину, щоб навчитися французької мови, тому що вони вивчають у школі, кожен вивчає, окрім своєї мови, своєї частини Швейцарії, вивчає ще 4 мови. По-моєму, так? Це своя, наприклад, якщо це своя німецька, швейцарська німецька мова, то окрім неї є французька, італійська, англійська і ще в деяких випадках є ще старороманська, це також одна з мов офіційних у Швейцарії. І ось, якщо людина хоче, якщо батьки погоджуються, то вони віддають свою доньку в інший кантон, в іншу частину, у французьку, і та дитина ходить тут, вивчає тільки рік, тільки займається французькою мовою, і окрім того, вона живе десь у сім'ї, і Вона виконує певну якусь хатню роботу, за дітьми доглядає, а ті, відповідно, люди, вони її тримають у себе вдома і також про неї піклуються, годують і так далі. Ось така, і це абсолютно під контрактом, це не то, що просто там захотіли. І так і зробили. І ось одна сім'я, вона має вже років 5 чи 6 підряд різних, це називається fille au pair. Це дівчинка по обміну. І, відповідно, коли вони розповідали, кажуть, от зараз та дівчинка, яка є, це просто золото. Вона найкраща, тому що вона робить все, їй не треба. І це дівчинка в 15 років. Вона робить все абсолютно і допомагає, і попрати, і все. І вона хоче це робити, вона справді допомагає, і це дуже круто, і вони її також багато чому навчають. І кажуть, це найкраще, нам так повезло. Я кажу, ні, чекайте, це не вам повезло. Це ви вже, можна сказати, на професійному рівні, і ви притягнули таку людину. А що, ми раніше були погані, ми раніше, у нас ніби дівчата були не такі трудолюбиві, були не такі зацікавлювались, не так гарно бавилися з дітьми, то що, ми були погані? Ні! Ти просто вийшов на інший рівень і маєш відповідного рівня вже професіонала. Тобто ти знаєш, як комунікувати, ти знаєш, як це робити, ти впливаєш на простір і отримуєш відповідно. Ось до чого я вела цей приклад. І я бачу, що вони задумалися, кажуть, то що нам робити? <laughs> Далі буде більший ріст, нам би цю дівчинку залишити. Ну, і тобто ми там почали вже жартувати, сміятися, бо та дівчинка так само була присутня. І каже, так, я можу тут залишитися ще на один рік навчатися. І ніби з проблематики, яка була, так, як це зробити, як зробити, щоб таке було постійно, вийшло на те, що ой, як круто, давайте далі будемо співпрацювати, давайте далі будемо жити разом. І ось таке було рішення. Тому давайте я зараз трошки підсумую і дам ще деякі фішки. Перше, для того, щоб впливати на якісно і створювати ті зміни, які вам хочеться, подивіться на себе. Подивіться, а що ви відчуваєте? Якщо ви відчуваєте зараз радість, якщо ви відчуваєте зараз усмішку, дайте мені плюсик в чат, хто зараз відчуває найголовніше внутрішню усмішку, то відповідно ви і притягуєте. До речі, ви знаєте, одне з моїх таких улюблених побажань, якщо це на день народження або просто хочу чогось побажати людині зараз, в ці часи, то я бажаю в першу чергу усмішки не тільки на лиці, але й ще всередині, в серці усмішку, незважаючи ні на що, тому що завжди буде щось відбуватися. І дуже так само, як є щось погане, що відбувається, є щось гарне. Але питання в тому, як ти себе будеш в цій ситуації почувати, як ти будеш, якщо ти вийдеш скоріше на той рівень, що ти повинен оздоровлюватися, самолікуватися. Ви знаєте, що посмішка продовжує життя, і це не жарт. Так само ви можете себе лікувати і посмішкою, і хорошими емоціями. Тоді ти знаєш, що таке саме ти будеш притягувати, таких самих людей, такі самі обставини. І бери з кожного свого досвіду найкраще. Питання було до вас, чи є в когось зараз посмішка на лиці. Якщо немає, створіть її, поставте плюсик і тоді крокуємо далі. І як створити оточення таке, як тобі треба? Направляй свою увагу на те, що тебе цікавить і де би хотів ти мати своє оточення. Якщо ти хочеш мати своє оточення серед, не знаю, серед бізнес-аудиторії, іди, будь ласка, в бізнес-центр і проводь там час. Якщо ти хочеш мати більше оточення, які є спортивні, іди на якісь спортивні змагання і, відповідно, май там оточення. Якщо ти постійно перебуваєш в якихось барах, закладах чи ще щось в тому дусі, то розумій, що в тебе буде відповідне оточення. Якщо ти хочеш вивчити якийсь напрямок, просто почни шукати, ну, наприклад, хтось іде в ЗОЖ, хтось іде в біохайкінг, хтось іде в якусь в IT-сферу. Так? Тобто в кожного є свої якісь напрямки, куди він іде. І згадайте, коли ви змінювали, коли ви йшли в новий напрямок, як у вас підтягувалась література, як у вас підтягувались люди. Ви почали трішки про це говорити, і відповідні люди до вас підтягувались. Хтось зараз почав займатися, наприклад, мені також було цікаво і спостерігати за цим в тому числі. Ось у нас є група, які навчаємося онлайн французькою, але раз на місяць ми зустрічаємося. І окрім того, що ми зустрічаємося і французьку практикуємо говорячи, окрім того, ще якийсь корисний майстер-клас там також робимо. І одного разу запросили дівчинку, яка робить свічі для ЗСУ. І, як правильно сказати українською, свіча. Треба свічка, але є ще одне слово свічка, але є ще цікаве слово таке, не можу згадати. Ось, окопні свічі вона робить. І коли почали підтягуватись, вона каже, якщо у вас будуть якісь бляшанки, будь ласка, приносьте. Я ніколи про ті бляшанки не чула, що їх можна збирати. Так, консервні бляшанки. Але коли я почала запитувати, я побачила, що ого, скільки людей, виявляється, збирають тут, у Швейцарії, для ЗСУ в Україні бляшанки, роблять з них окопні свічі і, відповідно, пересилають. Ось так це працює. І те, про що я ніколи не знала, що воно існує, коли я дізналася, як його робити, як до цього відноситися, де можна шукати, почала запитувати, виявляється, дуже багато оточення знають про це так само і так само щось роблять для того, щоб зібрати ці банки, і для того, щоб переправити, і для того, щоб створити ті свічі, ну і так далі. Ось, тому давайте підведу підсумок. Ви повністю створюєте своє оточення. Ви створюєте результати. Не бійтеся взяти на себе відповідальність за це, тому що результати в будь-якому випадку будуть. Питання в тому, які вони будуть. І це залежить виключно від вас. Тому, будь ласка, надихайтеся і для того, щоб мати оточення таким, як треба, подумайте, а чого я хочу, де я хочу опинитися через 5 років, де я хочу опинитися через 10 років. До речі, ще секунду скажу, буквально вчора проводила для магії ранку захід, і тут було ефективне управління часом. І я кажу, наша місія – робити сильних людей щасливими. А що, слабих не зробите? А слабих все добре. Їм нічого не треба, в них нічого немає, в них все добре. І тут я прошу, кажу, включіть, будь ласка, камеру. І один чоловік задає питання, задає, задає питання, але каже, я не можу включити камеру, бо я хворий і дуже погано виглядаю. Я кажу, от бачите, дивіться, є хворі, які складають лапки і кажуть, я хворий, я нічого не можу, я ні. Ви прийшли сюди ввечері для того, щоб навчатися і для того, щоб отримувати знання. Більш того, ви задаєте дуже багато питань, і вони дійсно актуальні, і ви рефлексуєте тут і маєте висновки. Тому так, ви сильна людина, тому що у вас є якісь результати, ви хочете більших результатів, у вас є бар'єр хвороба, але ви тим нехтуєте, тому що ви чітко знаєте, яких результатів ви хочете. Що ж, я сподіваюся, що ви так само знаєте, яких результатів хочете. До нових зустрічей. З вами була я, Оксана Долгова. Всього найкращого і гарних вам вихідних.